Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. І з радістю запрошую нашого наступного гостя. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Мої вітання. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте почнемо із безпекової ситуації, із повітряних атак. Ось сьогодні зранку повітряні сили звітують, що цієї доби по Україні летіло до сотні дронів, збито 89 чи 87. Але моніторингові канали паралельно визнають, що масованих атак уже немає понад тиждень. Це росіяни на тлі оцього переговорного треку притихли?
Звичайно ж, вони почули позицію американців і, в принципі, ну, їхні дії по залякуванню українського суспільства, коли вони фактично влучали в багатоповерхівки. І я нагадаю, що ще минулого тижня ми жваво обговорювали і їхні реактивні дрони, і як вберегтися цивільним, і звучали навіть ну, такі побоювання, коли що, мовляв, ті укриття вже навіть недостатні, укриття для цивільних, я маю на увазі, вже навіть недостатні для того, щоб захиститися від дронів росіян. Ну, тобто, ця дискусія, вона піднята саме масованим і постійним атаками ворога на житловий фонд, на пологові відділення, на лікарні. Ну, тобто, це є цивільна, гуманітарна, найбільш незахищена інфраструктура, ну, що визвало, в принципі, об'єктивне обурення в світі, і навіть адміністрації США довелося, і особисто президенту Трампу довелося реагувати на такі безчинства саме під впливом цього суспільного тиску. Так от зараз, після виставлення ультиматуму Трампа, після того, як іде ось цей переговорний процес, ну, вже вдаватися до таких масованих атак вже росіяни, ну, я думаю, що просто не можуть собі дозволити, для того, тому що вони шкодять їхній репутації. І, ну, росіяни, я нагадаю, вдають із себе якраз основних таких моторів з переговорного процесу, що, мовляв, вони є миролюбними, і що це українці хочуть продовження війни, не хочуть забирати полонених, і от поводяться, мовляв, нахабно. Ну, тобто оця вся рамка, оці всі наративи, які послідовно впроваджують росіяни, ну, і які, в принципі, вже зруйновані у світі. Але для того, щоб принаймні не шкодити приїзду Віткоффа, я думаю, то росіяни не можуть, звичайно, не обстрілювати, але вже намагаються бути більш обережними. В той же час нам треба розуміти, що Ці дрони нікуди не діваються, виробництво дронів воно не зменшилося, і росіяни готуються до масованих атак, щойно їм вдасться, ну, будь-яка нагода. Тобто ми пам'ятаємо, що під час переговорного процесу для того, щоб підтиснути Україну і західних партнерів, росіяни традиційно вдаються до підвищення ставок, тобто оцього залякування, демонстрації таких демонстративних атак, демонстративного руйнування. Ну, тобто це все є тактика тероризму, тактика терору щодо цивільних в першу чергу. Тому нам потрібно бути дуже уважними якраз аж до безпосередньо самої зустрічі і Путіна з Трампом, там, або навіть напередодні цієї зустрічі, тому що, ну, те, що росіяни робили, наприклад, під час стамбульських перемовин, коли, здавалося би, повинен бути діалог, ні, вони постійно вони вважають, що свої аргументи вони краще підкріплюють терором щодо цивільного населення і думають, що зможуть змусити українську владу на поступки саме під таким тиском.
Угу. Вчора президент, ми бачили, збирав нараду, де говорили про діпстрайки і хвилю таких діпстрайків. Зеленський згадав наші удари по логістиці, по військових об'єктах, воєнній економіці Росії. І от паралельно бачимо кадри атак по залізниці, по крупному афіпському НПЗ. Зеленський каже, що баланс тепер на користь України. Це справедлива оцінка, на вашу думку? Чи ми ще не на піку можливостей?
Ми справді іще не на піку наших можливостей. І треба сказати, що оборонно-промисловий комплекс в плані виробництва саме далекобійних дронів, тобто ось цих засобів для глибинного ураження росіян, він наростає і показники покращуються з кожним кварталом. І тому ми розуміємо, що вже через півроку ми дійсно є за умови, що збережеться динаміка, тобто що виробництво цих дронів буде нарощуватися, обладнання для забезпечення саме пускових команд і навчання саме фахівців буде також буде забезпечено в першу чергу за рахунок наших західних європейських партнерів. Тому, звичайно, що росіяни хвилюються через це, тому що їхня територія Росії, вона є значно більшою, їхні НПЗ, їхня льотна інфраструктура, їхня залізнична інфраструктура є менш захищеною, для прикладу, аніж наша, тому що ми можемо покладатися на європейської потужності, і наша країна є меншою. Тому, звичайно, що в плані далекобійних спроможностей росіяни дуже хвилюються про свою економіку в першу чергу. І тому, звичайно ж, оця їхня і виникла ініціатива про збереження чи там досягнення якогось перемир'я в повітрі, тому що вони розуміють, що в перспективі через півроку ну, їхні економічні втрати, якщо додати ще й санкції, будуть, ну, вже просто невідворотніми, їхні саме економічні збитки. Тому вони так само, як раніше виступили із ініціативою цього морського перемир'я, коли в акваторії Чорного моря, так би мовити, домовилися там не атакувати якісь об'єкти. Чому? Тому що ми почали нарощувати наші спроможності в Чорному морі, відігнали їхній Чорноморський флот, потопили їхні основні бойові одиниці. От той самий процес відбувається зараз в повітрі. І тут важливо, звичайно ж, як я сказав, зберегти оту тенденцію забезпечення наших далекобійних спроможностей, наших дронових спроможностей, нарощення їх. І тоді, безперечно, от саме під таким впливом, під таким тиском України, росіяни обов'язково підуть і ще будуть просити про зупинку оцих повітряних ударів.
Ну от є мапа вражень залізниці. Згідно з цією інфографікою ударів по залізниці в Росії, можна зробити висновок, що за останні тижні там суттєво погіршується логістика не тільки для російської армії на Донбасі, але й до портів на Чорному морі. Тобто непогано, тому вони вже й торгуються за так звану тишу в небі. Спочатку кошмарили НПЗ, тепер взялись за залізницю.
Більше того, і ще ж є летовище. Тобто ми побачили Сочі, для прикладу, тобто все це південний регіон Росії. І їхня транспортна інфраструктура, вона, ну, для такої країни великої, вона є ну, критичною. І якщо ми, для прикладу, от українська держава або будь-яка інша європейська держава, які значно менші за свою територію, от будь-яка держава може обійтися без літаків, то літаки для росіян, вони є критичними. Окрім того, звичайно ж, залізниця для такої великої армії, як російська армія, а це є найбільша на сьогодні армія, вона дорівнює всім, якщо об'єднати всі армії європейські, об'єднати, вони будуть разом дорівнювати, я маю на увазі континентальної частини Європи без урахування Туреччини, то от вони будуть дорівнювати сьогоднішній російській армії. І, звичайно, що таке величезне угрупування, неймовірно роздутий монстр, споживає велику кількість ресурсів. Тобто абсолютно всього. І палива, і озброєння, і там, і продуктів харчування, ну, всього абсолютно. І основна частина логістики росіян відбувається саме по залізницях. Тому удари по логістиці, удари по залізниці – це якраз те, що має накопичувальний ефект. Вже відчувається ситуація із забезпеченням, вона ще не відчувається безпосередньо солдатами на фронті, але тиловими підрозділами на відстані в 150 кілометрів, це вже відчутно. І росіяни розуміють, що якщо збережеться ця ж сама тенденція, то просто все більше і більше буде затримок, все більше і більше будуть буксувати сили логістики російської армії. Тому це, звісно ж, на півдні, тобто в усьому причорноморському, північно-чорноморському регіоні, росіяни розуміють, що це має накопичувальний ефект, і тому це вже проблеми для логістики. А швидко вирішити це питання можна лише з допомогою їхньої авіації, перекиданнями, літаками. І тут ми так само б'ємо по їхнім летовищам, і навіть загроза таких ударів зупиняє авіатранспортне сполучення. Тому в цьому плані Україна, звичайно ж, знає, що робити і як саме перемогти Російську Федерацію. Основне питання саме наші спроможності. Якщо ми матимемо далекобійну ракету, якщо ми матимемо достатню кількість далекобійних дронів, ми зможемо, якщо не перемогти, то принаймні паралізувати цього великого монстра під назвою Російська Федерація.
Ну, Володимир Зеленський там після зустрічі з головою СБУ сказав, що якісь поставлені завдання щодо таких атак. Ми бачимо також за ці останні дні, що в Криму знімають багато відео з коментарями «Куди не підеш, скрізь прильоти». І Генштаб підтвердив враження дорогих РЛС. ГУР б'є і по катерах, і по купольних укриттях ППО. Що скажете про ці удари, да? Чи який ефект дає цей системний тиск?
А оце вже контроль над взагалі над акваторією північної частини Чорного моря. Весь повітряний простір забезпечують от, власне, ці ураження РЛС, ось ці катери морського патрулювання, і от взаємодії з штурмовою авіацією Російської Федерації росіяни вважають, що вони можуть побачити все, що відбувається в північній частині Чорного моря, контролювати і, відповідно, швидко реагувати на наші, наприклад, на десант. Я маю на увазі, коли наші морські човни можуть підкрастися до Криму, до узбережжя півострова, і навіть на наші менші безпілотні морські катери, морські наші дрони. І от в комплексі, в поєднанні з цими РЛС, цією авіацією, в тому числі гелікоптерами, вони вважають, що можуть реагувати, швидко реагувати, швидко захистити це узбережжя. Так от, на сьогодні Головне управління розвідки продемонструвало, що вони можуть зайти в Крим, вони мають і досі такі спроможності, уразити не лише самі катери, але і найбільш захищену частину, тобто це є обов'язкову складову частину протиповітряної оборони Російської Федерації, уразити не просто, тому що ось ці, власне, куполи, якими захищені РЛСки противника, вони вже були уражені влітку також 23-го року.
А ось тепер ще, окрім того, знищені і безпосередньо самі об'єкти, тобто вся ця техніка, радари, вони були вже безповоротно уражені, і на заміну їх доведеться витратити і час, і зусилля, і додаткові кошти. І ось таким чином, отакою системною дією, нагадаю, що перед цим і Служба безпеки уражала основний ключове летовище їхнє в Саках, там, де була знищена, ну, це передові зразки штурмової авіації, тобто Су-30, уражено ще цілий ряд літаків. І ось все це в комплексі показує нашу присутність, показує наші спроможності навіть в такому, ну, я думаю, найбільш захищеному регіоні Російської Федерації, а Крим на сьогодні в плані покриття повітряного простору, в плані засобів протиповітряної оборони може зрівнятися, ну, хіба що з Москвою. Інших таких регіонів, ну, просто немає. І те, що наші спецпризначенці демонструють не просто ушкодження, а й прямо ураження, тобто знищення таких об'єктів, ну, це демонструє лише, тобто не просто наші технічні спроможності, а й комплексне планування отаких операцій, ну, в яких спецназ України є, я думаю, що на сьогодні одним з найкращих у світі.
Ну, якщо от підвести таку риску, то так, все зводиться до того, що зараз росіяни не хочуть, щоб наші дрони нищили їхні бази, їхню логістику, заводи, залізницю, НПЗ. Також їм не подобаються Сі-бебі в Чорному морі, які відігнали Чорноморський флот. Як має далі діяти Україна, щоб не потрапити в переговорні оці от пастки? Це перше. І друге, а що по фронту? Там вони, здається, ну, жодного затишшя не планують окупанти. Даже Сирський вчора сказав, що біля Покровська ворог зібрав 100 тисяч військових, і там найбільша кількість атак, але сили оборони тримають.
Так, ви праві, тобто ось на суходолі росіяни, звичайно ж, вони будуть боротися до останнього, щоб не укладати перемир'я. І от ми прослідкуємо цю динаміку. Отримали по зубам москалі на морі, просять про перемир'я. Отримали по зубам, отримують, це лише початок, в повітрі, вже вони просять про перемир'я, тобто вони вже готові до укладення якогось такого повітряного перемир'я. Вони не отримали такої ж відсічі, у нас немає для цього наших достатньої кількості зброї, технічних спроможностей на суходолі, і вони навіть не говорять про зупинку вогневих дій по лінії фронту. Ну, який це висновок? Тобто, в принципі, гасло президента Трампа, воно правильно, мир через силу. Але тепер потрібно робити дуже конкретні кроки для того, щоб виконати це гасло. Тобто зробити сильними не лише наші дронові, так би мовити, сили, наші повітряні сили, але також і наші регулярні підрозділи на землі. І тільки в такому випадку можна досягнути тривалого і більш-менш стабільного перемир'я із росіянами, тільки коли вони отримують точно так само ураження і на суходолі, як це вони отримують в повітрі і на морі. Лише в такому випадку, ну, ці всі перемир'я, всі ці перемовини, вони будуть дієвими. В іншому випадку, ну, ми не сумніваємося, що росіяни сподіваються, дуже сподіваються на свою літню наступальну кампанію, і в Путіна просто немає іншого вибору, як продовжувати цей наступ, інакше будь-яка зупинка вогню, це означає все, що це є поразка Путіна, тобто, що він не досягнув жодної своєї цілі в Україні. І тому, звичайно, що росіяни будуть боротися, вони не можуть допустити поразку такої кричущої, і вони означатимуть, це, тому що поразки означають, що це фактично буде крах режиму в Кремлі, безперечно, і навіть крах російської державності. Тому, звісно ж, нас чекають іще складний період війни, продовження бойових дій. І для того, щоб їх зупинити, нам потрібна лише одна умова – нарощення наших саме військових мілітарних спроможностей. А те, що з дипломатичної точки зору Україною робиться і буде зроблено все від себе залежне, в цьому немає, звичайно, жодного сумніву. Ми події в овальному кабінеті весною цього року продемонстрували, що тиснути на Україну – це собі дорожче, і ми на сьогодні перебуваємо в стані боротьби за наше існування і маємо єдність в суспільстві, маємо підтримку такої позиції. Соціологічне опитування показало, там, якщо я не помиляюсь, 76% не готові йти на поступки Росії, українського суспільства. Тому, звичайно ж, і президент, і вся дипломатична команда нашої країни має абсолютну підтримку і армії, і суспільства. І з цією підтримкою, з цією єдністю, тобто це є позиція українського народу, ну, доведеться рахуватися. Я впевнений, що за спиною України нічого вирішити вже не вдасться.
Тобто ви відкидаєте такий варіант, що можуть зустрітися Путін і Трамп віч-навіч, і там ну, Путін скаже позаблоковий статус, жодного там оснащення Збройних сил України, західної підтримки військової.
Я не вірю в те, що Путін, наприклад, навіть отримавши позаблоковий статус, якісь запевнення в позаблоковому статусі і запевнення в тому, що не буде підтримки, що Путін зупинить бойові дії. Для Путіна це крах. Ну, тобто це взагалі крах його режиму. Тобто це програш в його війні, тому що для Путіна неважливо, йому не потрібна ні ця зруйнована Луганська, ні Донецька, і навіть Херсонська Запорізької області насправді йому не потрібна. В нього є лише одна мета – таку величезну масовану військову кампанію, тобто це є найбільша війна з часів Другої світової війни, в якій втягнуті провідні світові держави, розрішення лише одне – або знищення, або існування української держави. Якщо українська держава збереже свій суверенітет, буде існувати, ну тоді не існуватиме просто-напросто Російської держави, Російської Федерації. Тому, звичайно ж, я не вірю в те, що Путін піде на ці умови і буде зупинятися. Боротьба буде продовжувати, і вона буде продовжуватися, до того часу, що або Путін просто зруйнує нашу державу, або ж все ж таки Росія програє в цій війні. І це залише за однієї умови, коли Україна буде сильною. Тільки в такому випадку будуть і сильні позиції, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Іншого виходу, іншого якогось варіанту розвитку подій, принаймні станом на зараз, в тих умовах, в яких перебуває Путін і путінська Росія, ну це мало ймовірно.
Ну, бачите, зараз дипломати, політологи всі кажуть, що, напевно, за 3 роки це найближчий момент до завершення війни. Але от послухавши вас, я зроблю такий висновок, що ви вважаєте, що навіть після всіх цих перетрубацій, розмов про переговори, зустрічей, все піде на нове коло.
Так, обов'язково. І навіть якщо буде укладене якесь демонстративне перемир'я, тобто ми розуміємо, що Путіну потрібно тягнути час, тобто він хоче, він мусить продовжувати свою літню наступальну кампанію, бо він готувався до неї цілий рік. От те величезне угрупування понад близько 110 тисяч особового лише складу на Покровському напрямку, ну це потрібно було накопичуватися цілий рік з літа минулого року і підготуватися саме до цього періоду. І ну, станом на зараз росіяни за своїми ж планами, вони планували вже захопити Покровськ, тобто Покровськ мав бути окупований, вся територія, мав бути окупований Торецьк, мав бути окупований Часів Яр, і вони вже мали би вести бої за нашу основну агломерацію, я маю на увазі саме Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. От по цим нашим основним містам. Цього не сталося. Україна зірвала абсолютно всі плани. Звичайно ж, ми втрачаємо території. Так, звичайно, є просування росіян, але це суто тактичні просування і здобутки лише тактичного рівня. Тобто навіть на оперативному рівні росіянам немає чим похвалитися, а вже не кажучи про стратегічний рівень, як то окупація певних регіонів України. Тому, звісно ж, ну, варіантів для Росії тут абсолютно, для Путіна персонально варіантів тут небагато.
Можливо, ще кілька слів про Херсон. Ось вчора CNN вийшло з матеріалом про те, що росіяни знову намагаються розділити Херсон, пошкодити міст, змушують евакуатися людей. Пишуть, що для Путіна Херсон не перестав бути пріоритетною ціллю. В силах оборони теж прокоментували, в силах оборони Півдня. Там сказали, що висадка окупантів у мікрорайоні Корабел – це малоймовірний сценарій, бо наші захисники просто знищать всі групи ще на підході. Що ми маємо розуміти про дії окупантів там?
А ось там вони намагаються розтягнути наш фронт, відтягнути наші резерви, наші сили саме до Херсону. І тактика в них абсолютно чітка і зрозуміла. Тобто це є тактика терору, коли росіяни використовують свою армію як суто, як терористичне угрупування. Тобто, що вони діють? Вони діють з островів, вони діють із свого берега Дніпра, і там вони фактично, ну, паралізують місто, атакують цивільну інфраструктуру і фактично вони намагаються знелюднити обласний центр. Тобто є от те, що вони робили, пам'ятаємо, в Маріуполі, коли вони просто розбомблювали багатоповерхівки житлові, те, що вони робили в Бахмуті, коли вони артилерією, вогневим шквалом просто зруйнували це місто, випалювали його, в них вже немає такої спроможності, тобто вони не можуть на півдні діяти авіацією, вони не можуть, в них вже немає спроможності діяти артилерією вогневим валом, як у 22-му році. І тому вони активно застосовують дрони, реактивну артилерію для того, щоб бити суто по цивільній інфраструктурі. Вони розуміють, що вони не зможуть атакувати Херсон, в них немає для цього сил, немає для цього засобів на Херсонському напрямку. Просто-напросто тероризують цивільне населення, і цей терор, на жаль, буде продовжуватися найближчим часом.
Дякую за коментарі, за те, що долучилися, знайшли час. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був в ефірі Radio NV. Йдемо на новини і потім новий гість.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.